сімнадцять членів комісії, запрошені керівники партій. Прошу проголосувати за початок нашого засідання. Хто за? На порядок денний ми виносимо сьогодні питання затвердження протоколу Золочівської районної виборчої комісії про результати виборів депутатів Золочівської районної ради Львівської області у багатомандатному виборчому окрузі. Значить, велика робота, яка була проведена, значить, районною комісією, територіальними виборчими комісіями, дільничними виборчими комісіями, суб'єктами виборчого права, органами місцевого самоврядування, виконавчою владою по організації місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Я не буду в деталі сьогодні говорити за недосконалість закону, але хочу сказати, що якщо б не ті люди, які працювали в дільничних виборчих комісіях, ми сьогодні би мали відповідно проблеми, які є в других територіях України, де трактують норму закону, як кому заманеться, де відкриті кримінальні справи, де не видають бюлетні, бо всі забули, що основним той, хто прийде на вибори, це і виборець. І не можна виборця <clears throat> лишати права проголосувати згідно закону. Не такий колір бюлетенів, не такі розміри, не та підприємство друкує. Це не суттєво є питання, є суттєво виконання закону щодо друку бюлетенів, їх видачі, їх збереження, їх охорона, їх заповнення. І як порахували, як проголосували наші виборці Золочівського району, так ми повинні <clears throat> оприділити відповідно підсумки виборів депутатів, чи то є сільського голови, міського, депутатів сільських, районних депутатів, депутатів до Львівської обласної ради. Тому довожу до вашого відома, що ми сьогодні будемо розглядати даний протокол. Обласна рада, ми її трохи відкинули на другу сторону, тому що треба прийняти протокол, тому що всі територіальні комісії тридцять п'ять, в тому числі наша районна комісія, охороняється працівниками правоохоронних органів, які вже майже восьму сутку дежурять в приміщеннях сільських рад або в міській раді, де знаходяться територіальні виборчі комісії, бюле, бюле, ну, виборча документація, в тому числі бюлетені депутатів районної ради, Значить, сільських, міських голів, депутатів сільських рад. У нас тут, у нашій комісії, зберігаються от в ящиках виборча документація бюлетенів депутатів обласної ради. Тому, щоб ці наші правоохоронці, вони теж є люди, умов там таких нема, там можна проводити засідання, говорити, виступати, а людина повинна так само мати право на відпочинок. Тому ми хотіли робити завтра підсумкове засідання по депутатах районної ради і перенесли його на сьогодні. А вже коли ми вичистимо <clears throat> протоколи і дільничних комісій, тому що там дуже багато є проблем. В нашому районі, відповідно, було е, великі розбіжності щодо отриманих бюлетенів до обласної ради, менше вже було до районної ради. Ну і дільничні комісії в якихось моментах вони не знали, як скласти цей акт розбіжності, ми мусили їм пояснювати, тут розказувати. Але на сьогоднішній день майже по районних, по району депутатського корпусу районної ради ми справилися з тим, а завтра вже цілий день ми будемо працювати над протоколами, трьома протоколами по трьох територіальних багатомандатних округів до обласної ради. Отже, кількість виготовлених виборчих бюлетенів п'ятдесят три тисячі п'ятсот двадцять один. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісім. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, п'ятдесят три тисячі сто сімдесят шість. Кількість виборців, внесених до витягів списку виборців для голосування за місцем перебування, дві тисячі двісті дев'ять. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів двадцять дві тисячі двісті сімдесят п'ять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, двадцять дев'ять тисяч дев'яносто. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, дві тисячі сімдесят. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного багатомандатного виборчого округу, тридцять одна тисяча сто шістдесят. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, тридцять одна тисяча сто п'ятдесят сім. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, три. Кількість виборчих бюлетенів, визнаними недійсними, одна тисяча двісті п'ятдесят шість.
Е, Хочу сказати, що пункт десятий – це є три бюлетені, вони були винесені виборцями з території дільничних виборчих комісій, де відповідні дільничні виборчі комісії склали акт, що в них не вистачає бюлетенів ні погашених, ні за того чи іншого кандидата. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому окрузі. Золочівська районна організація політичної партії «Громадянська позиція» у Львівській області, Олійник Віктор Володимирович, дві тисячі чотириста чотири. Золочівська районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», Ляшовський Василь Анатолійович, три тисячі чотириста п'ятдесят три. Золочівська районна у Львівській області організація політичної партії «Громадянський рух «Народний контроль» Цибрій Ігор Анатолійович, тисяча вісімсот сорок шість. Золочівська районна партійна організація політичної партії «Наш край» Симба Омелян Євгенович, п'ятсот тридцять два. Золочівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області Фурташ Олександра Михайлівна, дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять. Золочівська районна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Федина Станіслав Васильович, три тисячі чотириста одинадцять. Золочівська районна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Горгота Леся Зіновіївна, шість тисяч чотириста дев'яносто вісім. Золочівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леський Андрій Васильович, три тисячі двісті шість. Золочівська районна організація у Львівській області організації партії «Блок Петра Порошенка» Дзядига Даня Іванівна, чотири тисячі двадцять один. Золочівська районна організація Народного руху України Зубар Володимир Володимирович, дві тисячі тридцять п'ять. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот один. Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Золочівська районна організація політичної партії «Громадянська позиція» у Львівській області Олійник Віктор Володимирович, вісім цілих нуль триста дев'яносто дев'ять десятитисячних. Золочівська районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» одинадцять цілих п'ять тисяч чотириста вісімдесят одна десятитисячна. Золочівська районна у Львівській області організація політичної партії «Громадянський рух «Народний контроль» Цибрій Ігор Анатолійович, шість цілих одна тисяча сімсот тридцять сім десятитисячних.
Золочівська районна партійна організація політичної партії «Наш край» Сімба Ємелян Євгенович одна ціла сім тисяч сімсот дев'яносто дві десятитисячні. Золочівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області Фурдак Олександра Михайлівна вісім цілих три тисячі чотириста сорок дві десятитисячних. Золочівська районна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Федина Станіслав Васильович одинадцять цілих чотири тисячі сімдесят шість десятитисячних. Золочівська районна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Горгота Леся Зіновівна двадцять одна ціла сім тисяч триста сімдесят десятитисячних. Золочівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леськів Андрій Васильович десять цілих сім тисяч двісті двадцять десятитисячних. Золочівська районна у Львівській області організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Задига Данія Іванівна тринадцять цілих чотири тисячі чотириста сімдесят сім десятитисячних. І Золочівська районна організація Народного руху України Зубар Володимир Володимирович шість цілих вісім тисяч п'ятдесят вісім десятитисячних. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали п'ять і більше відсотків голосів виборців, двадцять дев'ять тисяч триста шістдесят дев'ять. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, виборча квота вісімсот п'ятнадцять цілих вісім тисяч п'ятдесят п'ять. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі. Золочівська районна організація політичної партії «Громадянська позиція» Львівської області Олійник Віктор Володимирович – три. Золочівська районна організація політичної партії Українського об'єднання патріотів «Укроп» Ляшовський Василь Анатолійович – чотири. Золочівська районна у Львівській області організація політичної партії «Громадянський рух «Народний контроль» Цибрій Ігор Анатолійович – два. Золочівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області Фурдак Олександра Михайлівна – три. Золочівська районна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Федина Станіслав Васильович – чотири. Золочівська районна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Горгота Леся Зіновівна – вісім. Золочівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леськів Андрій Васильович – чотири. Золочівська районна у Львівській області організація партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Задига Данія Іванівна – п'ять. Золочівська районна організація Народного руху України Зубар Володимир Володимирович – три.
Депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано Олійник Віктор Володимирович, Громадянська позиція. Падусовський Михайло Володимирович, Громадянська позиція. Кінаш Іван Іванович, Громадянська позиція. Ляшовський Василь Анатолійович, Українське об'єднання «Укроп». Мороз Микола Іванович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Саприга, Сабрига Микола Романович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Тимняк Людмила Данилівна, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Цибрій Ігор Анатолійович, Громадянський рух «Народний контроль». Надеберний Микола Богданович, Громадянський рух «Народний контроль». Фуртак Олександра Михайлівна, Золочівська організація партії Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області. Слобода Степан Григорович, Радикальна партія Олега Ляшка в Львівській області. Галанюк Ярослав Васильович, Золочівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області. Федина Станіслав Васильович, Золочівська районна організація «Батьківщина». Бартошик Олег Володимирович, Золочівська районна організація «Батьківщина». Сеньків Ганна Євстахівна, Батьківщина. Адамик Микола Петрович, Батьківщина. Горгота Леся Зіновівна, Політична партія «Об'єднання «Самопоміч». Тимків Богдан Романович, Об'єднання «Самопоміч». Тяжай Наталія Михайлівна, Об'єднання «Самопоміч». Гевко Зіновій Михайлович, Об'єднання «Самопоміч». Памуляк Наталія Степанівна, Об'єднання «Самопоміч». Олексів Михайло Євстахович, Об'єднання «Самопоміч». Гук Володимир Романович, Об'єднання «Самопоміч». Гетьманчик Михайло Антонович, Об'єднання «Самопоміч». Леськів Андрій Васильович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ящук Роман Григорович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Чиж Леся Михайлівна,
Чіпак.
Чіпак Леся Михайлівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Отвіновський, Отвіновський Василь Миколайович, Свобода. Дзядига Данія Іванівна, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Костик Михайло Орестович, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Война Олег Стефанович, партія «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Кальмук Богдан Ростиславович, партія «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Недзельський Володимир Йосипович, партія «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Зубар Володимир Володимирович, Золочівська районна організація Народного руху України. Петрів Мирослава Михайлівна, Золочівська організація Народного руху України і Банак Олег Орестович, Золочівська районна організація Народного руху України. Даний протокол складений в двадцять одному примірнику. Ну, ми його ще не підписували, тому що дехто думав, що ми вже все підписали, зшили. Ми будемо тоді його підписувати, коли ми його, коли ми за нього проголосуємо, члени комісії. Так? Тому, якщо у вас, шановні політичні партії, є якісь зауваження до даного протоколу, ви є представниками, кандидатами, чи депутати ви присягу не приймали, то все, то прошу, відповідно, мотивуючою частиною сказати, хто в кого які є зауваження. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Секретар, прошу порахувати, щоб наші виборці знали, що ми є одностайні, так? Значить, проти нема, утрималися нема, сімнадцять членів, а? шістнадцять членів комісії проголосували. Нема одного. Ага, Марічка на сесію. На. Тому не проголосували. Я хочу сказати, що <clears throat> ми в процесі роботи ще. Ми не закриваємо районну виборчу комісію, тому суб'єкти виборчого права. У нас тут сьогодні присутня преса, Володимир Петрович Жуківський дзвонить, напевно, вже порахував. Сьогодні преса присутня, Золочів точка нет, ми обов'язково опублікуємо в засобах масової інформації і прошу постанові доповнення, що опублікувати дані про результати виборів до Золочівської районної ради в газеті «Народне слово». Так? Ми з ними маємо договір, там дуже мало грошей лишилося, бо дуже мало виділили на то все, тому я думаю, що люди будуть більше читати газету, коли побачать, а якщо брати по, проаналізувати, <clears throat> проаналізувати е, наші округи, то є такі округи, де лишилися без депутатів районної ради. Це два Золочівські округи, це Поморянський округ, це Білокам'янський округ, це Вороняківський, Заставне, Підгороднє, Підлипці, Поляни, Почапи, Ремезівці і Ясіновецький округ. Закон Використовував закон. Ну, хочу сказати, що депутатом районної ради став, крім того, по радикальній партії Галанюк Ярослав Васильович. Тому ми боролися за те, щоб не проводити повторні <clears throat> вибори у Бівчанському виборчому окрузі, напевно, півтори сутки. А чому? А тому, пам'ятаєте, коли ми за цими столами погоджували бюлетень, і всі акуратно читали, я дуже вдячний Семенкові, який там знайшов помилку, і ще хтось знайшов помилку. І ми після тих погоджень ви ставили печатки, підписувалися, і ми ці, бюлет... ці ваші взірці давали на виготовлення бюлетенів. І в бюлетені в п'ятому виборчому окрузі Бівчанському місто Галанюк Ярослав Васильович було записано Галанюк Юрій Ярославович. І мені подзвонили виборці і сказали, що вони голосують там Галанюк Юрій Ярославович. Я передзвонив до територіальної виборчої комісії, до сільських, і ніхто із дільничних виборчих комісій, коли вони в суботу перераховували бюлетні районної ради, ставили печатки і писали дільничну виборчу комісію, не додивився, що там неправильно написано фамілія, це ім'я по батькові. Я звернувся в Центральну виборчу комісію за роз'ясненням. Центральна виборча комісія в мене <clears throat> ну, надала мені цю допомогу юридичну, бо всі почали кричати дільничній комісії, що це вибори бюлетені не дійсні, значить вибори не дійсні. І треба було Світлані Юрівні, Ірині Чапран, Москаль Олег Ярославович їхати в Бівчани, розказувати, показувати членам територіальної виборчої комісії, дільничної виборчої комісії. Вони спочатку дільничні виборчі комісії навідріз відказувалися писати акти, бо згідно статті закону треба було написати цей акт, і коли вже йшов протокол, треба було врахувати Галанюк Ярослав Васильович. Повірте мені, говорити по телефону з людьми, які ну, не знають законодавство, дуже важко. Але територіальна виборча комісія зрозуміла, роз'яснення зрозуміла, ну нестюки то було щось страшне. Вони тут втікали вже звідси, коли принесли протокол до обласної ради. Я мусив застосувати норму закону, де є кримінальна відповідальність. Я кажу, дівчата, ви нікуди не втікайте, тому що я дам доручення правоохоронним органам, вони вас будуть шукати по цілій Україні І Інтерпол вас буде ще шукати, якщо ви їдете в Польщу або ще щось. І коли вже приїхала територіальна комісія, територіальна комісія правильно взяла, внесла то, як порахувала протокол, і Галанюк Ярослав Васильович став <clears throat> депутатом районної ради. Скільки коштів треба на вибори в територіальній окрузі плюс бюлетені, це близько, близько сто тисяч гривень. То краще нехай куплять патронів, зремонтують Б Т Р державного бюджету, а з якоїсь там ім'я по батькові суті не міняють. Тому потім вже зрозуміли, що ми тут проголосували, прийняли даний протокол і все стало на своє місце. І другий випадок був у Полянах, що записали Ковбасу Володимир Володимирович, а Ковбаса Володимир Михайлович. Ну там всі чотири дільничні комісії зрозуміли, ні, три зрозуміли добре, а красносільці не розуміли до кінця. Але згідно по такій самій процедурі ми надали практичну допомогу територіальній комісії, сільський голова, Ковбаса, а в нього тільки одне було. Він не пішов, не подивився в бюлетень, коли його кликали розписатися, він каже, мені то наше. Тому треба всі ці такі речі думати і за них. Отакі в нас були нюанси із виборами.
Шановні члени районної виборчої комісії, шановні колеги по політичних партіях, шановні представники засобів масової інформації, від імені всіх суб'єктів політичного процесу, які приймали участь у виборах до Золочівської районної ради, я хочу подякувати нашій районній виборчій комісії, тому що непростий час для нашої держави, війна, соціально-економічна криза, недосконале виборче законодавство і вперше, як на полігоні, ми змушена була і комісія, ми всі зіткнутися з таким недосконалим виборчим законодавством. І безумовно, що все-таки приходилося в тих правових реаліях працювати, і я вважаю, що наша районна виборча комісія і наші представники там від політичних партій з честю впоралися з тим завданням, тому їм дякуємо, бажаємо щастя, добра, здоров'я, так само як всього найкращого нашій українській державі. Дякую.
Побажати депутатському корпусу Золочівської районної ради, ну, відповідно, працювати над зміцненням нашої держави, над проведенням реформи, боротьби з корупцією. Бо я думаю, що ці основні оці пункти будуть хвилювати, тривожити і свербіти наших виборців. Бажаю вам всього доброго. Я думаю, що ми з вами зустрінемося вже у процесі роботи і на установчій сесії ми підготуємо відповідно всі ті документи, які потрібні для того, щоб ви стали повноправними депутатами Золочівської районної ради.